Мої любі панянки, хочу вам сьогодні запропонувати чудову пропозицію, в яку просто входить дві чудові пари сережок та каблучка. Це чудові, прекрасні вироби, які ви зараз побачите. Ви бачите, в мене вся рука повністю в прикрасах, але давайте по черзі. От першу хочу вам запропонувати пару сережок. Ви зараз бачите. Гляньте, будь ласка, на витонченість цих чудових сережок. Це також ювелірний сплав у позолоті. До речі, давайте поговоримо про застібку. Це те, що одразу я звертаю увагу. Застібка у нас англійська, дуже легко застібається, як ви бачите. І вона найлегша застібка, як на мене, з усіх, що в принципі існують, і дуже довго носиться, ну, загубити майже неможливо. Повірте, тому що я сама ношу кульчики саме з такою англійською застібкою. Пропоную вам поміряти на вушку, аби подивитися, який же ж вона має вигляд саме на живій моделі. Пропоную вже взяти та подивитися. Дуже чудовий набір, дуже чудовий комплект, мені подобається взагалом. Подобається, що всі вони йдуть повністю в однаковому стилі, і якщо ви захочете вдягнути повністю там і цю чудову каблучку, і вдягнути саме на себе кульчики будь-які, то, повірте, у вас це вийде, тому що каблучка в стилі під кожні кульчики. Тож, давайте, будь ласка, подивимось, я вже і каблучку вдягла, який же ж вона матиме вигляд, приберу волосся і разом з каблучкою, аби подивитися, як чудово буде разом функціонувати. Код товару ЮС312. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А також зверніть увагу, будь ласка, на те, що дійсно вони виготовлені в одному стилі. Зараз я до вас приєднаю ще одну пару. Виглядатиме ось так.
Прибираю повністю, аби ви подивились. Тобто все в одному стилі. І якщо ви хвилюєтеся за те, що ви придбаєте собі, наприклад, повністю весь цей комплект, і вони з різних таких оснащень, то повірте, ні, вони з одного такого, як я кажу, з однієї баталії. Тож, спеціальна ціна сьогодні це 900 гривень на ці комплекти. Але мені повідомляють про те, що буде падіння ціни, і я вже бачу це падіння ціни всього 599 гривень за ці чудові комплекти, мої любі панянки, в які входить дві пари сережок, ювелірний сплав у позолоті та плюс каблучка. От я щойно зміряла іншу каблучку, перепрошую, кульчики, сережки. Давайте ж подивимось, які ж вони будуть сидіти на вушку і який вони матимуть вигляд. Так? Прекрасно, як на мене, тому що ми бачимо з вами повністю, що вони дійсно в одному стилі і дійсно пасують один одному, одна одній. І за всього 599 гривень ви можете забрати цю чудову пропозицію за номером 0800 21 44 88. Мені подобається, що ці прикраси можна носити як і в повсякденному житті, так можна й носити на визначні події у вашому житті. Тобто вони підлаштовуються. І хто нам заборонив сяяти кожного дня? Я гадаю, що ніхто. Код товару ЮС312. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Сподіваюся, що цей YouTube канал QR-код вам сьогодні покажуть. От, показали, ось він. А також у нас ще є Інстаграм, де ви також можете за нами слідкувати, підписуватися. Дуже важливо підписатися, тому що таким чином ви зможете повністю відслідковувати все те, що у нас з вами відбувається, і все те, що ми вам пропонуємо. Тож ми будемо рухатися далі, бо у нас ще для вас є пропозиції, а ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, адже ви варті найкращого, бо у нас для вас є найкраще.